Зараз покажу вам хостел, який викликав бурю емоцій просто і навіть більше мільйона переглядів. Я зараз тут. Заходжу до середини, ось так він виглядає. Тут якийсь армагеддон просто происходить. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ось тут наша кухня. Покажу вам, як це виглядало раніше і як це виглядає тепер. Поділена стіна, і тут буде окрема кімната. Кімната розрахована на дві людини. Дуже товста стіна, спеціально зроблена для того, щоб було тут тихіше, бо кухня якби це спільна частина. Ідемо далі. Ось це краситься.
А тебе кто-то разрешил? Тебе разрешал кто-то снимать?
Сама собі розрішила. Ідемо далі. Ось так виглядають кімнати. Так, кімнатка раз все краситься, зашпакльовується, друга кімнатка. І третя кімната. Це сама прикольна кімната, вона мені більше всіх подобається. Бо тут ось такий прикольний півколо і ось такий класний вид з вікна. Просто шикардос. Зараз ще така погода просто обалденська. Після такої жари, яка була, це просто жесть. Йдемо далі. Ось так виглядає все просто в такому стані. Покажу вам один must-have, який має бути при таких роботах. Це озонатор. Він просто чистить повітря, бо тут дуже сильно смерділо сигаретами. Ось тут ми трішки затаплювали сусідів і буде все перероблятися. Ось так виглядають туалети. Я цього раніше не бачила. Так, народні мудрості просто писали люди, люди один одному. І покажу вам одну кімнату, як вона виглядає зараз. Кімната на одну людину розрахована, бо вона була тоді дуже великою. Зараз вставочка, як вона виглядала. І як це виглядає зараз. Раз, тут двері, і тут зробили такий пройом для інших дверей, і тут буде кімната на дву, на дву, на дві, на дву, боже, на дві особи. Класна, дуже простора і дуже багато вікон. Мені дуже це подобається. І так виглядає зараз цей хостел. А, щодо стін. Ця кімната вже закінчена. Подивіться на ці стіни. Вони виглядають дуже охайно, чисто, просто так, як мають виглядати. І ці кімнати вже можна бронювати. Тому дзвоніть і пишіть, маєте контакти під цим відео.